Можливо, наразі ви обмірковуєте якийсь дуже хитро розумний план. Для себе щось ви там мрієте, будуєте, і, можливо, обмірковуєте, як вам вийти з тої ситуації, яка склалася у вас наразі. Можливо, ви хочете вийти з тої ситуації таким чином, щоб нікому не зробити шкоди. Або навпаки, хочете все розрубати і щось нове для себе збудувати. Тому вашою проблемою є те, що ви занадто багато думаєте про якісь або позитивні зміни, або, можливо, ви хочете тих позитивних змін і ще більше. Але вам варто пам'ятати, що всі негативні наслідки ми отримуємо через свої негативні думки. А тому перевлаштовуйте свої думки на позитив. Залучайте свою креативність, і у вас буде все виходити у стосунках так, як то потрібно саме вам. Другий варіант у ваших стосунках що вісімка мечів. По-другому варіанту, можливо, хтось або не бачить перспектив розвитку тих стосунків. Або вважає, що партнер повинен прикладати більше зусиль для того, щоб ці стосунки укріплювались і налагоджувались. Або, можливо також. Ви занадто сильно покладаєтеся на того партнера, йому довіряєте сліпо, не вважаєте за те, що вам, можливо, вже прийшов час діяти самим. Не очікувати, що за вас зробився партнер. Принесе вам. Все подасть, зробить за вас, а ви будете лише насолоджуватися тими плодами. Тому шукайте виходи самі, шукайте рішення своїх проблем самі. І не перекладайте якісь негаразди на когось іншого, тому що, крім вас, ніхто того не вирішить. Це був другий варіант. І третій варіант сімка кубків перевернута. По третьому варіанту, у вас проблема в стосунках по тій причині, що вам не вистачає задоволення в тих стосунках, які ви маєте наразі. Можливо, ви б хотіли мати або більш спокусливі такі стосунки. Можливо, ви б хотіли, окрім тих стосунків, які є у вас наразі, ще якісь додаткові або розваги, або, можливо. Ну, Десь, знаєте, такі насолодження. Ну, для когось це може бути, для кожного може бути щось своє, але загалом це може бути таке, що ну, ви маєте якісь розчарування, або, можливо, вам хтось давав хибні обіцянки. або